Якщо ви проходите через втрату, розлучення, розставання, і ви відчуваєте серцевий біль, тягар на душі, тому що це дійсно великий, велика втрата, великий біль, який відчувається навіть більше, ніж фізична травма. Ми зараз зробимо кундаліні медитацію, яка розвантажить вам цей біль серцевого центра, і вам буде набагато легше відпустити а, цю людину і зцілити саму себе. Руки ставимо на серцевий центр, великі пальці вгору, і робимо глибоке дихання через рот на п'ять секунд. Видих п'ять секунд через ніс. І затримка на п'ятнадцять секунд. Знову вдих п'ять секунд, видих п'ять секунд і затримка п'ятнадцять секунд. Від трьох до одинадцяти хвилин ця медитація моментально зніме цю важкість, вам буде стане трошечки легше, ви будете повертатися до свого прекрасного життя, тому що дуже багато людей вас люблять і цінують, і чекають. Якщо ви хочете більше медитації, приходьте в телеграм-канал, там багато лайфхаків і практик.